Прилавками нишпорить кіт Фелікс. Хвостатому майже 3 роки, два з яких він мешкає в одному із запорізьких магазинів, розповідає його продавчиня Тетяна Базна. За її словами, чотирилапого планували прихистити лише на певний час. Утім, зрештою, вирішили залишити назавжди.
Приходив, спав в игрушках потрошку, уходив, а тоді остався в нас. Він тут ночує в нас. Частіше всього він на касі лежить. У нього стоїть цілий ящик з кормом. Йому ми самі окремо раз у місяць закупляємо йому, а помимо того ще покупці йому приносять.
А це Рижик. 10 років тому один з місцевих супермаркетів пустив песика погрітися. Відтоді він став справжнім улюбленцем магазину, розповідає продавчиня Вікторія Бондаренко.
Це наш місцевий житель, він знаходиться як і у всьому торговому центрі, так і у нас тут. Гріється іноді, так як зараз дуже холодно, тобто ми його пускаємо, він нас охороняє. Можемо ми прийти, він вже тут лежить і там потім він ходить, гуляє. Коли він нас страждає, там з кігтями в нього були проблеми, ми його скинулись на ветеринара. Нам приходили, його тут усипляли, робили йому прививки, ми йому завели паспорт.
Та не всі бізнеси України мають можливість пускати чотирилапих. На відміну від Запоріжжя, в 15 інших містах це заборонено рішенням міських рад, розповідає представниця зоозахисної організації UAnimals Ольга Мацько. Тож звернулись до міських голів, а також до Міністерства економіки, аби це виправити, особливо в період сильних морозів.
В 15 містах України діють заборони, плюс є наказ міністерства, який не має різнопланове читання і не є однозначним для бізнесів. І ми зрозуміли, що потрібно дві зміни. Перше – це змінити цей наказ міністерства для того, щоб він був максимально прозорий. І друге – це йти до місцевих влад цих 15 міст і також їх просити вносити зміни до правил.
За словами Ольги, в інших містах мають слідувати прикладу Запоріжжя. Тут дозволили пускати тварин у громадські місця ще 15 років тому.
Власне, в Запоріжжі від 2011 року діє наказ, точніше рішення міської ради, який дозволяє допуск з тваринами в заклади громадського харчування. Там прописано, що це дозволяється за наявності письмового дозволу адміністрації.
Нині ж у Запоріжжі розробляють додаткові проєкти, спрямовані на підтримку домашніх та безпритульних тварин, каже юрист Дмитро Гладкий.
Наразі створений проект співфінансування для громадських організацій, які опікуються безпритульними тваринами, для того, щоб вони могли провадити більш ефективну діяльність на території Запорізької територіальної громади.
На цю програму спрямували 1 мільйон гривень. Ці кошти підуть організаціям, вибраним на конкурсній основі, на оплату обстеження, лікування та ветеринарний супровід безхатніх тварин. Поліна Мороз, Андрій Варіонов, Максим Савчук, Геннадій Корчененков. Суспільне. Новини Запоріжжя.